Всім привіт, на Vits 5! І сьогодні я вам розкажу і все покажу про нове оновлення 2.3, а саме оновлення до Великодня. Але перед тим, як я почну з відео, не забувай ставити лайк, писати в коментарях, про що мені ще зняти відео, підписуватись на канал і вот мій промокод VITS. Працює на всіх серверах з 2 по 7 рівень. Ну а ми переходимо до відео. Ну що ж, щоб довго не, так сказати, не тримати інтригу, зразу вам покажу, що додали. З самого початку це навігація Поле чудес, село Михайлівка і Бабусина піч. Давайте почнемо з Поле чудес, тому що я вже на ньому. Ось. Чесно, я не знаю, що тут робити. Я так догадую, що тут взагалі треба курей ловити. Так, ви отримали яйце. Давайте пробуємо курку зловити. Чи що це? Мені треба, я не розумію просто, чи мені треба курей ловити, чи не треба. Бо знаю, що яйця то треба збирати, але чи курей треба ловити, я не знаю, тому що вони так бігають, ніби їх треба ловити. Але з самого початку це точно, що треба, це яйця збирати. Саме зараз ми їх трошки позбираємо, ну, і потім поїдемо в магазин, подивимося, що можна там обміняти на них. Чи ще, ну, з них що можна обміняти, що можна отримати, скільки чого треба. Зараз ранок, неділя, здивований, що тут немає ніяких людей, бо в переважності на таких івентах, хоч в третій ночі вже було по людей 20 точно. Ну, так сказати, значить, просто зараз ніхто не хоче збирати. Тому давайте я зараз позбираю швидесенько ці яйця і поїдемо, подивимося, ну, на що їх можна обміняти. Ну що ж, назбирав я близько 203, ну, 200 яєць. Тепер ми куди їдемо? Тепер ми їдемо до бабусиної печі. Де вона у нас знаходиться? 1000 метрів, 1400 метрів. Переїдемо туди і подивимося, скільки, ну, на що я можу обміняти ці 200 яєць. Я не думаю, що я щось там багато можу обміняти, але просто подивимося, скільки приблизно для чого треба буде яєць. Ну що ж, я приїхав до бабусиної печі, давайте подивимося, що у нас тут можна робити. Так, у нас тут є два входи. Так, спершу це ми куди прийшли? Ага. А що нам тут треба робити? Ага, нам треба пекти пасочки, добре. Для пасочок нам треба дрова. Дров в мене нема. Нам мені взяти дрова. Давайте в крафт. Пасочка. Підгорівша пасочка. Зрозуміло. А матеріали це не то. Матеріали нам треба. Секунду. А де є дерево? Ну. Добре, я не знаю, де я маю брати це дерево. Ну, ще що нам треба? Ще що нам треба, секундочку. Папір, напевно, і запальничка. Запальничка я там бачив. Може, просто дерево не крафтиться і подивимося. Запальничка. Во, запальничка це у нас метал, папір і кремінь. Папір.
Призначення. А, ні, папір не знаю, де брати. Ну добре, якщо ви знаєте, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Я ще постараюся дізнатися, але я не знаю, чи я все-таки дізнаюся. Тому краще напишіть в коментарях, що було точно. Я коментар, який правильно напише, закріплю і подивіться в коментарях прямо зараз. Якщо побачите, ну, бачите там відповіді на де взяти дерево, де взяти, ну, і все інше, папір, запальничку, ну, запальничку ми тепер знаємо, то тоді не буде відповіді. Ну, я постараюсь написати, якщо ніхто її не напише. Постараюсь пошукати. Давайте подивимося, що Вікторія у нас є тут. Подивіться, товари. Ага, товари у нас є. Ага, нам треба пасочки пекти. Зрозуміло. Угу. Зрозуміло. А тоді інструкція. Що в нас тут по інструкції? Запалення печі. Можна знайти під час пошуку скарбів та роботи на будівництві. Да. Папір можна знайти на роботі будівельника. Ага. Знайти кремінь, який можна знайти у шахті. Ага. Добре. Яйця нам треба, як я зрозумів, для паски. Нам треба, ну, яйця ми знаємо. Борошно треба скрафтити для крафту, знадобиться пшениця, яку можна знайти на фермі. Молоко можна придбати, ага, в магазині продуктів. Треба скрафтити для ага, сметана, апельсин. Апельсин для паски, що? Ну ладно. Можна знайти на роботі Глово. І можна придбати в магазині продуктів родзинка. Ну, ми тепер зрозуміли, що я думав, що тут буде безпосередньо, як, наприклад, на новорічному івенті безпосередньо зібрав яйця, їх обмінюю. А, ну, тут треба пекти паски. Тобто, я, можна сказати, дарма назбирав стільки яєць. Ну, хоча й не дарма, але цього вистачить на скільки? Цього вистачить на 20 пасок, а 20 пасок це... 20 пасок, ну, нічого не купиш за 20 пасок. Навіть один день преміум не збираєш. Так що, ну, коротше, треба впахувати, так сказати, для цього. Можна їх ще купити. Можна їх ще купити, але 10 пасок за 300 донату це якось забагато. Тому, що ж, що в нас ще лишилося, це село Михайлівка, але, ну, ми по факту зараз в ньому. Тут немає чогось дуже цікавого. Це просто, якби, ну, це ніяк не пов'язано з івентом, це просто, так сказати, нова локація. Тому, в принципі, дякую за те, що ти дивився до цього моменту. Став лайк, підписуйся на цей канал, пиши в коментарях, про що мені ще зняти відео. Ну, а я прощаюсь. І всім па-па-па-па!